Реальні факти, чому в Україні може скоро закінчитися. Значить, пока. Дивіться масштаби які. О, дивіться, Італія, Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Це один з павільйон тут з 10. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild 2025. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, і це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все, прекрасне в мене розуміння, вже за щось домовились. Включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. То, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу, але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі.